Друзі, вчіть англійську мову, щоб не потрапляти в такі ситуації, як я потрапив. Хто не знає, я ще займаюся знайомством. У мене шлюбна агенція. Приїжджають інколи іноземці, знайомляться з дівчатами, одружуються і їдуть собі там в Америку. Да? І ось рік тому зі мною зв'язався один американець. Він цілий рік зі мною спілкувався, тобто і з дівчиною спілкувався, і нарешті він вирішив приїхати, але дуже переживає все ж таки за свою безпеку, так як їде в Україну, в якій є війна. І ось ситуація. Він заселяється на тиждень в квартирі. І я йому кажу, що там у неділю о 12 ти повинен виїхати, бо о другій вже заїжджають інші люди. Ну, тобто всі, в принципі, розуміють і знають, да, що о 12 годині більшість квартир і готелів вони виселяють. І тут я йому дзвоню о 12, кажу: "Ну що там, ти вже", ну, думав сказати, що там ти вже виселився, кинь ключі там у поштову скриньку. Але ніхто не бере трубку. Я раз дзвоню, два дзвоню, три дзвоню. Ну, бачу, що скоро вже люди прийдуть. А я поїхав в інше місто, тобто мене немає в місті, щоб приїхати навідати його вживу. І я ж дзвоню своєму товаришу, кажу: "Поїдь, будь ласка, перевір, допоможи йому виселитись, щоб все було добре". Він приїжджає, стукає, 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 стукає. Ну, ключі я йому дав, сказав, що він взяв ключі, тобто він його, в принципі, виселить, закриє квартиру і все. І він каже, теж не відповідає. Я думаю, ну треба ж зайти тоді, перевірити гостя, а раптом щось з ним сталося. І він заходить у квартиру, да? Він зі мною на телефоні постійно каже, в квартирі нікого не видно, нікого немає. Але щось там у ванні, хтось там ще вошкається. Я думаю, ну, мабуть, вже він там миється і збирається виходити. І так воно і є. Дійсно, воно так і є. Він виходить, переляканий, каже: "Who are you?" Починає там щось кричати на своєму англійському. Я кажу: "Так, почекай, почекай, ти зі мною на зв'язку", щоб він не злякався. Ну, скажи, що ти cleaner, тобто ти прийшов, ну, прийшов прибрати квартиру, да? І він такий же ж каже: "I am killer". Я кажу: "Який кілер?" Кажу: "I am cleaner, cleaner". Бляха-муха, перепутав він ці три букви: cleaner, killer. Коротше, цей з переляку, що ви думаєте, сіганув у вікно. Я сподіваюся, він взагалі приїде наступного разу, тому що він сіганув вікно, переляканий. Добре, що то був перший поверх, і він нічого собі не зламав. Звісно, після цього все ж таки він йому дав телефон, я йому об'яснив, але переляк він отримав дуже гарний. Тому, друзі, вчіть англійську мову, щоб не попадати в такі ситуації, тому що це елементарні слова, які, ну, мій товариш не знав, да, і ось таким чином трошки налякав іноземця. Всім гарного дня, вчіться добре, і все буде у вас добре.